Електронна черга без паперової тяганини і нервів. Подати заяву на реєстрацію шлюбу чи будь-якого іншого документу, що належить до компетенції державної реєстрації актів цивільного стану, тепер можна через інтернет. Влітку 2015 року для зручності громадян Міністерство юстиції впровадило в Україні новий пілотний проект. Кожен громадянин нашої держави може звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, до будь-якого відділу, не залишаючи свого помешкання. Дійсно, це дуже зручно. Усі послуги, які надаються у відділах державної реєстрації актів цивільного стану, тобто особисто при зверненні громадян, всі ці послуги можуть надаватися і через мережу інтернет, скористатися послугою веб епорт... Талу і справді не складно. Необхідно зайти на сайт Міністерства юстиції України та обрати вкладку звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. В цьому підпункті відкривається вікно звернення громадян для такої онлайн-реєстрації. Спочатку потрібно зареєструватися на цьому сайті, війти до свого кабінету. Відкривається вікно з пропозиціями щодо якої заяви ви хотіли би звернутися. Ви вибираєте тот вид, який вам потрібен, наприклад, реєстрація. Ця шлюбу відкривається вікно для заповнення інформації. Спочатку заповнюється загальна інформація, на якій Надсилаємо листа про те, що ваша заява прийнята у роботу. Просимо вас звернутися в назначений день та час до відділу ДРАЦ для проставлення особистого підпису на поданій заяві. Скористались зручною подачою заяви, й ось ці молодята. Сьогодні вони чоловік та дружина. А ще місяць тому в передвесільній метушні у Ксенії ні на що не вистачало часу, тим більше сидіти в чергах у відділенні драцу та заповнювати безліч паперів. Електронний портал став виходом з ситуації. Мы пришли в ЗАГС, э, увидели объявление, то, что можно зарегистрироваться легко и просто. Поняли, что для нас это будет лучше, так как э, я сейчас в положении, и мне выходить на улицу все-таки как бы ходить не очень так близко, и поэтому... Э, ми вирішили зареєструватися в інтернеті. Цій крихітці Міланії лише чотири дні, а її перші документи вже готові. Свідоцтво про народження дівчинки вручають її мамі одразу ж у пологовому будинку. Це ще один пілотний проект Мін'юсту. Тепер, щоб зареєструвати народження дитини, не потрібно йти до відділів ДРАЦ. Достатньо обрати новонародженому ім'я та подати всі необхідні документи представнику відділу державної реєстрації актів цивільного стану безпосередньо у пологовому хочу выразить благодарность работникам ДРаЦу, что действительно упрощают и я як мама, от мене просто так би я бегала, а так я спокійно розписалась. Спасибо большое, это здорово. Зручний сервіс у Херсонських пологових будинках працює вже з вересня місяця. За цей час працівники ДРаЦу видали понад 300 свідоцтв про народження. Спочатку родителей Как знаете, не особо доверие у них это вызывало. Сейчас уже все поняли, что это намного проще. Уже многие приходят, узнают, сдают документы. І всі остаются довольні. Очень удобно. что при випіске з роду ма имеет и фамилию, фамілію, і ім'я, і, і мами счастливые, довольні. То не треба нікуди бігати, все одразу видається. Ще одне нов ведення міністерства юстиції України. Це передача державним відділам реєстрації права про ставлення специального спеціального штампу, що засвідчує дійсність підписів статусу осіб. Початок на офіційних документах он підтверджують законності того документа. Собственно говоря, без этого апостиля человек за границей не сможет использовать документ, выданный как ну, в Украине, так и в других странах. Заксимей Украины апостиль представляется на документах, которые раньше заверялись в Минюсте. Это три направления: документы бизнеса, нотариальные документы и документы, которые выдаются органами регистрации актов гражданского состояния. Для того, у нашому місці достатньо звернув. Присилають апостиль. Апостиль, вот він розпечати віддільно от документа на листике А4. І этот листик підшивається непосредственно к самому документу, щоб апостиль був дійсним. З обох боків проставляється марка, яка має свій персональний номер, за яким можна перевірити справжність документу. Пілотні проекти мін'юсто наразі діють не у всіх населених пунктах України та у найближчий час з ручними послугами зможе користуватися кожен. Громадянин держави. Дарина Дишкан, Максим Проткун, телеканал Херсон Плюс.